В центрі міста за цими стінами на вулиці Толстого, 10 знаходиться ділянка, довкола якої уже декілька місяців не вщухають пристрасті. Компанія «Стоград» вирішила звести тут 12-поверхівку, чим викликала неабияке невдоволення найближчих сусідів – представників краєзнавчого музею. Останні ж проігнорували перші громадські слухання стосовно будівництва. Сьогодні вони отримали свій другий шанс. Не просто суперечки та дискусії, а крики, образи і звинувачення. Так пройшло друге громадське обговорення щодо забудови на вулиці Толстого, 10.
Ви голосували за, всі голосували за, і ви, пане Чугуєвець, голосували за передачу Толстого.
Послухайте уважно. Я голосував за, і я зараз же вибачаюся і прошу рівнян. Вибачаюся і прошу рівнян.
Сварилися між собою всі – і представники громади, і депутати, і експерти, і музейники. Кожен з них хотів перекричати один одного та донести свою думку.
Це тільки відкрите і не може бути ніяких інших.
Давайте будемо по порядку.
Якщо вони бояться за своє здоров'я чи життя, тому що, наприклад, в Кременці активіста побили битками, вбили людину, активіста. Якщо вони бояться, їм нічого робити в експертній групі, хай сидять вдома на диванах. Тільки відкрите голосування, іначе вони боягузи і нікчеми.
Один з громадських активістів Олексій Бухало намагався переконати присутніх в тому, що ці слухання взагалі не мають змісту, адже спочатку потрібно виправити помилку, зроблену декілька років тому, коли депутати Рівнеради нібито незаконно передали цю землю забудовнику.
Міська рада, ви, будь ласка, не будьте в сторонці, тому що ви цю кашу заварили у цьому восьмому році, і ви також, до речі, що ви дивитесь, ви голосували за, у мене є протокол цього засідання і його стенограма, пані Редюк. Тому я ще раз кажу, шановні друзі, не ведіться, будь ласка, на це все, що відбувається, на цей весь фарс. А я вам ще раз кажу, нехай міська рада чухає потилицю і робить так, щоб забудовнику було нормально і щоб біля музею нічого не було.
Проте представники громади не хотіли слухати ні його, ні голову робочої групи депутата Рівнеради Ігора Ковальця і вимагали обрати нового, на їхню думку, легітимного головуючого.
Він начальник управління культури міста Рівного. Я думаю, він фахівець. І я думаю, ви підтримаєте таку пропозицію ставити Тарас Максименко головуючим.
Після обрання Тараса Максименка головою методом піднімання рук представники забудовника покинули залу.
Більшості мене було обрано головою. Я пропоную в порядку денному один пункт, поки є забудовник, ми голосуємо. Хто за те, щоб Громадське обговорення, прийняти рішення на громадських обговореннях.
За ними пішли і депутати Рівнеради, які були уповноважені провести експертні слухання щодо законності забудови.
Від імені робочої комісії, яка була створена міською радою для проведення громадських обговорень, ми хочемо офіційно заявити, що сьогоднішній захід обговорення був зірваний, зірваний був сплановано, і цей план був втілений в життя паном Максименко, паном Чугуєвцем, тому що вони, я так розумію, мають на меті не проведення громадських обговорень, а вони мають протискання своїх якихось рішень, які їм тільки відомі. І в такому випадку ми можемо говорити і заявляти, що сьогодні громадських обговорень не відбулося.
Конфлікт між сторонами полягав і в тому, що робоча група з депутатів проводила експертні слухання, а громада та представники музею вимагали громадських обговорень. Уже за головування Тараса Максименка таким ж методом піднімання рук присутні обрали лічильну комісію та проголосували за накладення мораторію на будівництво.
Мене сьогодні обрали простою більшістю голосів головувати на зборах. Я поставив перелік порядку денного. У нас тільки одне питання. Всі прийшли зі сформованою думкою. Рівнерада вимагала одного – проведення громадських обговорень. Вони сьогодні відбулися. За те, щоб був мораторій на вулиці Льва Толстого, 10 на будівництво 12-поверхового будинку до виготовлення історико-опорного плану, який регулюватиме зони регулювання забудови біля пам'ятки, проголосувало 193 чоловіка.
Хоча думку забудовників не врахували, представники музею та громади запевняють, що не змінять свого рішення, доки депутати Рівнеради не затвердять історико-архітектурний план забудови. Зоряна Жильчук, Дмитро Спідченко у ритмі подій.